На дворі вже відчувається весна. Вона в мене асоціюється з оновленням, приливом нових сил. Виникло бажання прибрати в швейній кімнаті, перебрати викрійки, запаси тканин, розібрати наявну фурнітуру. Заодно я вам розповім про мою техніку. Вітаю, мене звати Таня і ви на моєму каналі Про швейне. Якщо вам важко зібрати з силами щось робити, подивіться, як це робить хтось інший. Це працює з прибиранням. Зі мною так точно. Почати вирішила з підвіконня і стола. До зйомки відео я прибрала з кімнати вазони з квітами, їх чекає заміна землі. Зараз я працюю над піджаком, дійшла до самих рукавів, але там дуже такий цікавий іде рукав, що я вирішила зробити таку коротку перерву з прибиранням і налаштуватись уже в подальшому з новими силами на продовження роботи. Протерши підвіконний стіл під пильним наглядом пухнастого інспектора, я повернула на місце техніку і почала ховати дроти в органайзер під столом. Звичайно, найкращий варіант – це закріпити дроти спеціальними защіпками під столом, але я дуже часто переміщую техніку, тому мені цей варіант не підходить. Вирішила трішки розповісти вам про мою техніку. Як бачите, що швейна машинка, що оверлок у мене від бренду Brother. В цілому я дуже задоволена якістю цього виробника, бо з цими обома машинками досить легко порозумітись. До них йдуть дуже хороші інструкції. І взагалі, якщо ви новачок, я вам раджу не викидати ні в якому разі інструкцію, а якщо у вас виникли проблеми з налаштуванням натягу ниткою, вибору голки, то не біжіть в інтернет шукати схеми, як можна це полагодити, а спочатку подивіться вашу інструкцію. У мене модель швейної машинки Modern 50E, вона вже знята з виробництва, тому навряд чи ви зможете десь побачити в продажі. Що скажу, що комп'ютерні машинки Brother, вони дуже круті, надійні, як я вже казала, досить легко в роботі. Із цікавого це те, що дуже багато строчок, у мене їх аж 49, і хоча декоративні строчки це на любителя, але приємно, коли вони є. Ще дуже легко з цією машинкою робити петлі. Не знаю, як хто, я їх робити люблю. Мені подобається, бо це легко налаштовується. Вона в мене з'явилася у 2019 році. Машинка класна, вона шила що сітку, що футер, і проблем у мене з нею не виникало.
Оверлок у мене 4234D. Мені здається, це дуже популярна модель, бо я у багатьох майстринь її бачила, і я розумію чому. Бо це модель, знову ж таки, з дуже комфортною заправкою. Тут все дуже чітко розписано, куди, як протягнути, де що натиснути. Оверлок компактний і ще має таку можливість, як зняти цю бокову частину. Ця якраз частина дуже зручна для обробки манжет, рукава чи, наприклад, низу штанини. Оверлок їсть все, що сітку, що футер. Недоліків я за весь цей час так і не знайшла. Мені цей оверлок дуже подобається. Є до вас така пропозиція, якщо вам цікавий огляд на цей оверлок, то напишіть в коментарях. Я можу зробити такий повноцінний огляд, у мене залишилась коробка, комплектація. Я можу підібрати декілька різноманітних видів тканин, показати, як з ними працювати, показати, які налаштування я використовую до цього оверлоку, і взагалом якісь такі базові моменти розповісти, як його заправляти, як змінювати голку, як змінювати лапки. Якщо вам таке цікаво, то пишіть в коментарях, я з радістю зроблю подібне відео. Техніка буває різною, в наш час це може бути і стіл. У мене стіл з електрорегулюванням висоти від українського виробника STIYSTIL. В мене цей стіл в використанні вже більше одного року, тому є про що розповісти. Це подарунок мені на день народження від мого чоловіка. В свій час я обирала між розпашивалкою та столом, але зрозуміла, що столом я буду користуватись набагато частіше, і він покриє більші мої запити. Досить довго шукала свій стіл під мої потреби, бо хотілося його відразу, і щоб комфортно працювати віддалено, і щоб шити, і, звичайно, кроїти. Деякий час мені здавалося, що один варіант стола при таких запитах є неможливий, але потім я побачила відео на YouTube одного блогера, який якраз розповідав про столи з електрорегулюванням висоти. Спочатку я побоялась купувати на сайті стій стіл, бо, не знаю, мені хотілося спочатку подивитися, як такі столи виглядають вживу. Я походила з чоловіком по меблевим центрам, ми подивились різні моделі, але я не знайшла того варіанту, який би мені підходив під мої запити. І мені здалися то ніжки якісь хиткі, то стільниця мені не підходить. Тому я повернулась саме до виробника таких столів стійстіл. Найголовніший плюс – це те, що на сайті ви можете підібрати стіл під себе, зібрати такий собі конструктор. Моя конфігурація наступна – це модель Pro.
Ширина 80 см, довжина 1,80 м. Є отвір для кабелів і органайзер. Стіл з легкістю підіймає всю техніку, що є на ньому. Вантажопідйомність такого стола є до 125 кг. Тобто, якщо хтось кроїть рулонами, цей варіант вам підходить. Висоту змінювати зручно завдяки простій панелі керування. Тут є кнопки вверх і вниз, а також є кнопки запам'ятовування висоти. Тобто ви можете запрограмувати досить таки просто висоти, якими ви найчастіше користуєтесь. До прикладу, я крою найчастіше на висоті стола 95 см, а шию на 88. Оскільки в свій час, коли ми робили замовлення, то використовували блогерський промокод, я написала виробнику, щоб у вас теж була така можливість. Тому тепер за промокодом ПРОШВЕЙНЕ ви маєте знижку 5% на весь асортимент товарів на сайті STIYSTIL. Ви можете отримати додаткову знижку 5% за чесний відгук в ваших соцмережах. В загальному ви можете отримати 10% знижки плюс безкоштовна доставка по Україні. Я сама використовувала подібний промокод і писала відгук на Facebook, тому з власного досвіду можу рекомендувати як виробника, так і систему знижок. Промокод, а також посилання на сайт я залишу в описі до відео і, звичайно ж, в закріплених коментарях. Повертаємось до прибирання. У мене немає якоїсь суперсистеми зберігання викрійок. Все дуже просто. Великі викрійки, роздруковані на плотері чи перезняті на плівку, зберігаю в форматі невеликих рулонів. Маленькі викрійки в файлах в папці. Після повномасштабного вторгнення в продажі зникла калька. Виявилося, що її завозили з Білорусі, принаймні мені так пояснили продавці в відділі канцелярії. Як альтернативу я почала використовувати плівку. У мене вона трішки защільна, я купувала в епіцентрі на відріз, це була найтонша з наявних в той момент. З плівкою зручно працювати завдяки її прозорості, добре переносить довготривале зберігання. Перезнімати лінії потрібно стійким маркером, такі, які використовують для підписання дисків.
Після ревізії викрійок виконала десь 5 штук, а також додала підписи викрійок до файлів. Зрозуміло, що потрібно докупити резинки для рулонів, файлики в папку і бажано корзинку для зберігання. З однієї сторони, начебто прибираєш, викидаєш зайве, з іншої поступово росте список бажаних покупок. Столик у кутку був моїм робочим столом на старій квартирі. Я коли його купила, прогадала з висотою стільниці, через що стіл в роботі був незручний. Зараз він виконує функцію зберігання. Через те, що полички збоку і сам стіл повністю відкриті, то там постійно накопичується різний мотлох впереміжку з потрібними речами. Приємно дивитись, як різні дрібнички знаходять своє місце в органайзері. Взагалі є якийсь терапевтичний ефект в наведенні порядку. Та й в кімнаті поступово все легше і легше дихається. В окремий стаканчик закинула ручки фломастери для тканини, що були на видному місці під рукою. Поділюсь одним спостереженням чи скоріше порадою. Один із способів побороти тривожність – це прочитати книгу або подивитись фільм з минулого, які мають максимально приємні асоціації з безпечним і позитивним періодом життя. В ідеалі це повинні бути серія книг чи серіал, бо потрібне поступове занурення в цей стан з закріпленням. В моєму стелажі, я думаю, ви помітили, на полиці стоїть повна збірка книг Гаррі Поттера від видавництва А-ба-ба-га-ла-мага. Я її зібрала в листопаді 22-го, коли були часті ракетні удари по моєму місту і відключення світла. Я після роботи йшла в книгарню, купувала одну книгу з серії і читала. По закінченню йшла в іншу книгарню, купувала наступну. І так, поки не зібрала всю серію. Цей такий ритуал допоміг мені легше пройти ту осінь і зиму. Я жартома з друзями назвала це поттеротерапією. Тому подумайте, можливо, у вас є якась серія книг чи фільмів, які зможуть вам дати подібний ефект. У мене немає великих запасів тканин, бо я шию повільно, небагато і в основному купую тканини під конкретну ідею, за винятком якихось точкових імпульсивних покупок. Поки розбирала тканини, знайшла три недошиви, про які забула. Це шовкова сукня, брюки палаццо і бріджі із замши.
З шовкової сукні потрібно буде робити топ. Справа в тому, що тканина виявилася затонкою на сукню, і я до останнього не хотіла це визнавати. Тому, скоріше за все, перероблю її в топ, додам, можливо, воланів, а зрештою зроблю резинки на волосся і маску для сну. Тканина красива, шкода буде, якщо носибельно я з неї нічого не зроблю. Брюки я точно дошию. Згадала, чому кинула цей пошив, бо в мене тоді не було оверлоку. Я намагалась синтетичний трикотаж обробити бейкою, і це виглядало загрубо. Так що з оверлоком справа піде швидше. З третім недошивом найскладніше, бо це чорні замшеві бріджі. Я не впевнена, що я влізу в той розмір, який там є, плюс тканина закошлатилась. Якщо моя машинка від ковтунців допоможе, то я й просто дошию, аби воно не лежало в запасах. По фіналу в одну з корзин я розмістила клейові і недошиви, в іншу поклала відрізи тканин, і ще в мене виникло 2,5 пакети випадів тканин, які я вже поклала в стелаж на нижню полицю. Винесла пакет сміття, пропилососила і прибирання швейного простору можна офіційно завершити. Сподіваюсь, моє відео вас надихнуло на наведення порядку. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і гарного всім настрою!